Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую традиційну гуцульську страву гуцульський банош. Рецептом цієї смачної страви зі мною поділилась господиня на Закарпатті. І якщо раніше ви куштували банош і він вам не сподобався, то спробуйте приготувати його саме так, і він точно стане вашим фаворитом. Цей банош неймовірно смачний і, як кажуть гуцули, він повинен бути ось таким густим і не витікати з ложки. Звичайно, ця каша не дієтична, вона поживна, досить ситна, але вона того варта. Найголовніше у приготуванні баношу – це правильно підібрана крупа. Кукурудзяна крупа повинна бути середнього помолу. Дуже дрібна не підійде, так як вона буде як борошно. І дуже крупна також не підійде, тому що вона буде дуже довго варитися. А середнього помолу – це ідеально. Також основна частина баношу – це бринза. Вона повинна бути смачна та гарної якості. І третя складова – це шкварки. Їх я готую із сала, сало нарізаю на невеликі шматки, можна брати сало з м'ясом, можна сало без м'яса, як вам подобається. Сало з м'якою шкуринкою я нарізаю разом з нею, якщо шкуринка тверда, то її зрізаю і нарізаю сало вже без шкуринки. Шматочки я нарізаю середнього розміру, щоб вони не були дуже зажарені. Нарізане сало викладаю на розігріту петельню без олії та обсмажую на середньому вогні до готовності. Я обсмажую їх впродовж п'яти хвилин, постійно перемішуючи, не люблю дуже зажарені, ось до такого стану якраз те, що треба. Підсолюю їх, обсмажую ще впродовж однієї хвилинки і все, шкварки готові, витягаю їх на тарілочку. І тепер можна зайнятися приготуванням самого баноша. Для нього нам необхідна каструля з товстим дном, в неї я наливаю триста п'ятдесят мілілітрів молока, двісті п'ятдесят мілілітрів вершків та кладу шматочок масла, в мене воно п'ятдесят грам. Додаю неповну чайну ложку солі. Для приготування необхідна силіконова лопатка або дерев'яна. Мені зручніше готувати силіконовою, а ви вже обирайте ту, яка є у вас під рукою. Всю цю масу ставлю на вогонь та постійно помішуючи, доводю її до кипіння. У рецепті я використала вершки, так як домашньої сметани в мене немає. Гуцули ж готують цей банош із домашньої сметани або заміняють, як я, на вершки. Магазинну використовувати не раджу, так як вона може звернутись. Коли маса закипіла, До неї поступово всипаю кукурудзяну крупу та постійно помішую. Банош – це не та каша, яка готується сама по собі, її обов'язково треба постійно помішувати і не відходити від неї. В іншому випадку вона може пригоріти і це зіпсує вам всю страву. Постійно помішуючи, варю її впродовж десяти хвилин, варю на середньому вогні. Під час варіння каша буде загустівати, ставати більш густою, а далі буде вона ставати пластичною. Якщо раптом вона у вас стала дуже густою, але ще не готовою, то додайте до неї трішки молока і проваріть ще впродовж декількох хвилин. Ось дивіться, вона вже починає загустівати і збирається в одну грудочку. Коли вона повністю буде пластична і буде нагадувати м'яке заварне тісто, це означає, що каша готова. Як бачите, банош готується дуже швидко та просто. Всього десять хвилин і смачнющий гуцульський банош у вас готовий. Ось дивіться на консистенцію, такою повинна бути ідеальна каша банош. Ось така консистенція, немов м'яке-м'яке тісто. Все, каша готова, знімаю її з вогню і можна її подавати. Для подачі я використовую глибоку тарілку, викладаю в неї кашу, розрівнюю по поверхні і, звичайно, додаю до неї всі необхідні складові. Це шкварки та, звичайно, бринза. Якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте мій канал лайком, тисніть вподобайку та напишіть коментар. Це допоможе відео знайти свою аудиторію і його побачить ще більше глядачів. Дякую вам за увагу, смакуйте смачний закарпатський банош та до зустрічі у наступних відео!